Зловживання Google Translate. І якщо ви сказали порядок слів, вітаю, ви праві. Але вимова – це ключ до розуміння. Люди бояться бути неправильними, тому мовчать. Привіт усім! На зв'язку Simple English. Якщо ви вчили англійську в школі, на курсах або самостійно, велика ймовірність, що ви робили принаймні одну з помилок, про які я сьогодні розповім. І нічого страшного, ці помилки роблять майже всі. Але хороша новина в тому, що їх легко виправити. Тож сьогодні топ-5 типових помилок українців при вивченні англійської мови. Бонусом поради, як їх уникнути. І розпочнемо з найпоширенішого – переклад слово в слово. Ми часто намагаємось перекладати речення чи фрази буквально, так як ми сказали б їх українською мовою. Наведу кілька прикладів. Йому 18 років. Впевнена, що більшість з вас, коли лише розпочинали вивчати мову, перекладали це як he has 18 years. Хоча правильно he is 18 years old. Все тому, що в англійській вік виражається через дієслово to be, а не to have. Плюс ми або згадуємо фразу years old, або взагалі нічого. Або от ще речення на кшталт I don't know what means this word. I every day drink coffee. Чи he tomorrow will go to school. Дам вам кілька хвилин подумати, що тут не так. І якщо ви сказали порядок слів, вітаю, ви праві. В українській мові порядок слів гнучкий, а в англійській доволі строгий. Тому звична для нас фраза «я кожен день п'ю каву» чи «він завтра піде в школу» звучить доволі дивно при дослівному перекладі. Що ж робити в такому випадку? Перш за все, читати слова і фрази в контексті. Так ви не будете губити зі значенням та ситуацією. Також у нагоді стане вивчення слів, які часто поєднуються між собою, бо так у вас завжди буде на поготові фрази на всі випадки життя. Моя щира рекомендація для студентів середнього рівня та вище – це використовувати англомовні словники, де можна знайти величезну кількість прикладів та поєднань слів разом. А підбірку моїх улюблених словників ви можете знайти в описі під відео. З цього випливає пункт номер 2. Зловживання Google Translate. Автоматичний переклад – це добре, коли треба зрозуміти загальний сенс. Але він часто видає некоректні вирази, як I go to job замість I go to work, чи ще гірше покаже вам зовсім інший переклад, ніж той, що вам потрібний. Наприклад, лише одне слово get може означати десятки речей. Get up, get ready, get along, get it. І кожна фраза матиме різний переклад. Тому, знову ж таки, краще використовувати англомовні словники чи перекласти речення повністю. Наступною поширеною помилкою є неуважність до вимови. Інколи студенти думають, що головне це знати слова, але вимова – це ключ до розуміння. І зараз я не говорю про акцент. В англійській мові є достатньо багато звуків, які не притаманні українцям. Проблема заключається в тому, що буквально від одного звуку значення слова може кардинально змінитись. Гадаю, ви всі знаєте приклад зі словом "пляж". Тож давайте наведу кілька інших поширених помилок. Наприклад, think та sink. Це класика. Один звук «th», і ось ви вже не думаєте, а тонете. Схожий приклад – це leave та live. Так, а ось тепер чесно, ви почули різницю? Справа в короткому та довгому і. І так, в англійській їх два. Тож перше слово leave з довгим і означає покидати, залишати. А ось live з коротким і – жити. В такому випадку найкращим помічником є практика. Можна стати перед дзеркалом та вимовляти схожі слова, і ви помітите, що навіть ваш рот рухатиметься по-іншому. Також, щоб пропрацювати вимову, інтонацію чи ритм, записуйте себе на диктофон. Я знаю, це незвично та супер дієво. В Simple English ми приділяємо багато уваги цим деталям та навіть окремо практикуємо на уроках. Ще одна помилка – це вживання артиклів. В українській артиклів немає, тож їх або пропускають, або вживають хаотично. Наприклад, she is teacher замість she is a teacher. Dog is cute. Бракує артикля. Правильно буде the dog is cute або a dog is cute, в залежності від контексту. То як не заплутатись? Пам'ятайте просте правило. AN, коли ми говоримо про щось вперше або про щось несуттєве, неконкретне. The, коли це щось конкретне або вже згадане. Порада. Не зубріть правила, а дивіться, як артиклі працюють у контексті. А ще читайте англійською. Ідеально, якщо це буде не переклад, а оригінальний текст. Так ви будете бачити, як носії мови вживають артиклі, і з часом відчуєте, де вони мають бути. У нашій бібліотеці для студентів чимало книг та журналів, де артиклі видно вживу і природньо. І останнє, але, мабуть, найболючіше – це страх говорити. Це не технічна помилка, але одна з найбільших. Люди бояться бути неправильними, тому мовчать. Так, помилки – це нормально. Але через страх їх зробити багато людей просто мовчать і, як результат, не отримують практики, не звикають до мови і не рухаються вперед. Я ще не готовий говорити. Ні, говоріть з перших занять. Це як з водінням. Не навчишся, якщо не сядеш за кермо. Повірте, навіть носії помиляються. А англійська – це не контрольна робота, це інструмент, щоб комунікувати. Вас зрозуміють навіть із помилками, а з часом ви говоритимете все краще. То що ж робити?
Не бійтеся, говоріть як є, оточуйте себе мовою, дивіться відео, повторюйте за дикторами, читайте вголос, шукайте співрозмовників онлайн або офлайн і обов'язково хваліть себе за кожен маленький крок. Нове слово, вдалу фразу, сміливість сказати щось уголос. У Simple English ми завжди створюємо безпечну атмосферу, де помилятись – це не страшно, а навіть потрібно, бо саме через помилки ми вчимось. А ще у нас є Speaking Clubs, де всі на одному рівні й приходять саме тренуватись. Помилятись нормально. Це показує, що ви вчитесь. Але якщо хочете, щоб хтось досвідчений ловив ці помилки в реальному мовленні і допомагав вам одразу з ними розібратись, приходьте на наші Speaking Club. У нас доступ до клубів за підпискою безлімітний, і ви можете практикувати англійську щотижня стільки, скільки потрібно. А який з цих пунктів найбільше про вас? Напишіть у коментарях. І якщо хочете продовження з новими помилками та порадами, дайте знати. До зустрічі в наступному відео!